У нас, е, якщо я не помиляюсь, захисник Григорів не закінчив зі своїми письмовими поясненнями, і разом з тим у нас ще нові надійшли.
Е, Ні, я закінчу, але я хотів би, щоб прокурор спочатку долучив том сто документи, а потім я хотів би повернутися.
дев'яносто дев'ятий і сто. От у мене зафіксовано, що ви хотіли ще щодо дев'яносто дев'ятого надати пояснення. Ну, зараз ми закінчили з вами, так?
Так, так, так.
Угу, добре. Тоді, якщо нема заперечень, спочатку надамо можливість стороні обвинувачення висловитись з приводу доказів.
Дякую.
Вам пропоную... А, ви мені передасте, так?
Так, я передам.
Чудово.
Власне кажучи, оскільки минулого разу були певні зауваження щодо довідки спеціаліста, щодо супровідного листа, який не був долучений, то з метою послідовного дослідження доказів в суді прошу суд долучити до матеріалів провадження та дослідити наступні докази, посилання на які здійснювалися під час дослідження минулого засідання.
Це краще. Ага.
Зокрема, це супровідний лист від шістнадцятого нуль другого дві тисячі вісімнадцятого номер нуль чотири тринадцять нуль сімдесят вісім шістдесят вісім п'ятнадцять на адресу регіонального відділення Фонду державного майна України в Харківській області, яким направлено для рецензування звіти про оцінку квартир. Вказаний документ містився в томі сорок чотири на аркушах триста три, триста чотири. Власне кажучи, минулого разу я письмове пояснення надавав з приводу вказаних томів. Ми їх досліджували і здійснювали посилання на цей документ. Крім того, я прошу долучити листування з Державною аудиторською службою, а саме це листи від нуль першого десятого вісімнадцятого, нуль третього десятого вісімнадцятого, двадцять третього десятого вісімнадцятого, нуль сьомого одинадцятого вісімнадцятого щодо виділення спеціалістів, а також відповіді від тридцять першого десятого вісімнадцятого, нуль першого одинадцятого вісімнадцятого, нуль дев'ятого одинадцятого вісімнадцятого, відповіді на ці листи, а також довідку від двадцять шостого десятого дві тисячі вісімнадцятого з додатками, яка містилась на аркушах сто тридцять сім, сто вісімдесят три, тому сто один. Вказану довідку я долучаю у зв'язку з клопотанням минулого разу сторони захисту і хочу наголосити ще раз про це. Далі, з метою отримання повного звіту на підставі статті дев'яносто третьої ка пе ка України за запитом процесуального керівника від двадцятого нуль третього вісімнадцятого, який містився на аркушах один тому двісті два, спрямовано на адресу спеціалізованої антикорупційної прокуратури на підставі запиту отримано відповідь двадцятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого, яка надана суду і містилась вона на аркушах, на аркушу другому тому двісті два від двадцятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого, відповідно до якої Скибенко надані запитувані Скибен, Надані запитувані матеріали саме Скибенком. Копія постанови про витребування матеріалів ка пе від двадцятого нуль другого вісімнадцятого, яка містилась на аркушах три чотири тому двісті два, постанова про доручення слідства детективам НАБУ від двадцятого нуль третього вісімнадцятого, це аркуші п'ять сім тому двісті два, постанова про зміну групи прокурорів від двадцятого нуль третього вісімнадцятого, аркуш вісім дев'ять тому двісті два, запит від вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі вісімнадцятого слідчого ГУ Н Г У та відповідь від двадцять сьомого нуль четвертого сімнадцятого, на підставі якої отримано вказаний звіт у ка пе триста дев'яносто два, це аркуші десять дванадцять тому двісті два. Тобто минулого разу ми додавали звіт, я посилався на те, що походження було у зв'язку з направленням запитів та отриманням відповідей, зазначав, на яких аркушах, в яких томах вони знаходяться. Власне кажучи, зараз я вилучив ці супровідні листи, всі документи і надав суду для того, щоб підтвердити походження звіту.
Угу. Зрозуміло.
Далі сто перший том. Ой, вибачаю, сотий.
А ці документи з тому двісті два. І сорок четвертого, з тому сорок чотири та двісті два.
Минулого разу так, я надавав пояснення, і там були посилання на походження документів.
Угу. Це я пам'ятаю.
Угу.
Я маю на увазі, звідки ці.
Да, я, я кожний документ е, і захисту я надав ці пояснення, писав про те, в якому місці де що знаходиться.
Долучення захисту було долучено. А, все. Угу.
Ну, власне кажучи, тоді е, наступним томом, який я маю намір дослідити, а точніше документами вилучені з тому, це том номер сто.
Угу.
Е, хочу зазначити, що на аркушах один чотири тому сто міститься супровідний лист від шостого нуль шостого.
Я вибачаюсь, ваша честь.
Угу.
А можливо заявити клопотання щодо досліджених доказів минулому судовому засіданні про е, виклик для допиту певних осіб?
Е, давайте зробимо це пізніше. Ми вже розглядали клопотання, які від вас надходили за відповідною хронологією. Все, що надходить у матеріали, суд, готуючись до засідання, самостійно визначає, що буде потім. Зараз прокурор здійснює дослідження доказів, долучення доказів перед судом. У зв'язку з чим виникла потреба переривати цей порядок?
Ну, я запитала, уточнила, в кінці засідання тоді можливо буде заявити клопотання.
Ну, подивимось, як буде рухатись процес.
Дякую.
Це буде стосуватись матеріалів двадцять, двадцять сьомого тому, судова нумерація.
Уже досліджене. Судово не скажу, експертиза комісійна економічна, яка проводилась в зв'язку із, із цими довідками, які були е, аудиторською службою.
Просто я одразу паралельно тоді по-, я просто паралельно... Я вас дуже прошу посилатись на томи судової справи на майбутнє, тому що суду важко зорієнтуватись. Я вже зараз розумію, що для того, щоб ґрунтовно розглянути ваше клопотання, треба ці томи мати перед собою. Тому зараз попрохаю кілька останніх томів принести, але на майбутнє, коли будете готуватись, посилайтесь на судову справу.
Мгм, дякую. Дякую.
Добре, сідайте, будь ласка.
Ваша честь, клопотання двадцять шосте, двадцять сьоме і двадцять восьме. Продовжуйте, прокурор.
Так, ваша честь, ну, в принципі, почну з початку. Зазначу про те, що ми досліджували експертні висновки. В вказаних висновках були посилання на документи і, власне кажучи, підстави походження вказаних документів. Що це за документи? Зараз буду намагатись пояснити, які я надав суду і що знаходились в, в томі номер сто. Зокрема, на аркушах один чотири тому сотого міститься супровідний лист від шостого нуль шостого вісімнадцятого на адресу КНІСЕ про направлення отриманих на виконання клопотання експертів документів та інформації, зокрема раніше досліджених судом. Аркуш вісімдесят один двісті дев'яносто дев'ять тому дев'яносто дев'ять, двісті тридцять двісті сорок дев'ять тому дев'яносто дев'ять та інших, перелік яких відображений в листі та експертному висновку на сторінці дванадцять. Аркуші п'ять двадцять тому сотого містять листи від
Ваша честь, а зауваження може по ходу, тому що ми там заплутаємося. От е, перший документ, сторінки перша, четверта, є там, ну, на, зі сторони захисту, на наш погляд, суттєві зауваження до цього.
Я розумію, я вас дуже прошу фіксувати ці зауваження у письмовому вигляді, коли вам суд надасть можливість їх оголосити. Бо ми не можемо кожні п'ять хвилин переривати прокурора.
Зро- зро- Зрозуміло, а якийсь визначити об'єм, щоб, ну.
Ну, от дивіться, прокурор зараз сказав, я прошу долучити документи з тому номер сто. Він закінчить з ними, і суд одразу вам надасть можливість висловитись, маючи ці документи в руках, буде слідкувати за вашою думкою.
Дякую.
І вам дякую.
Аркуші п'ять двадцять тому сто містять листи від двадцять третього нуль третього вісімнадцятого та тринадцятого нуль четвертого дві тисячі вісімнадцятого із додатками про проведе-, про проведення рецензій звітів з оцінки майна. Це звіт про оцінку шістдесяти п'яти квартир площею п'ять п'ятсот сімдесят два квадратних метри по вулиці Бориспільська, двадцять три А, двадцять п'ять А, двадцять сім А. ФОП Гринчук зроблений звіт про оцінку шістдесяти п'яти квартир по вулиці Бориспільська площею п'ять п'ятсот сімдесят два квадратних метрів, зроблений ТОВ Меркурій Партнерс. Звіт про оцінку квартир по вулиці Бориспільська та Лебедєва виконано ТОВ Меркурій Партнерс. Звіт про оцінку п'ятдесяти квартир та тридцяти паркомісць по вулиці Щорса виконаний ТОВ Меркурій Партнерс та звіт про оцінку квартир е, площею двісті п'ятдесят сім зап'ята дев'яносто шість метрів квадратних по вулиці Щорса тридцять чотири, виконаний ТОВ Меркурій Партнерс. Е, Про використання вказаних рецензій, ваша честь, зазначено на аркуші чотирнадцятому висновку експертизи, яку ми вже е, з вами дослідили.
Комісійної цієї, про яку захист свідомо?
Е, яка, е, там була оціночна будівельна та і стосувалась вона е, звітів про оцінку майна, де було е, визначено і вказано експертом про те, що вказані е, що вони зроблені без дотримання вимог законодавства. Аркуші двадцять один шістдесят один тому сто містять запит детектива від другого нуль другого дві тисячі вісімнадцятого на двох аркушах до ТОВ еф ка «Житлокапітал» щодо надання інформації про поточні ціни в ЖК «Аристократ» та відповідь від дев'ятого нуль восьмого дві тисячі вісімнадцятого з додатком, які у подальшому, саме десятого нуль восьмого дві тисячі вісімнадцятого лист на аркуші сто шістнадцять, сто шістнадцятого тому, знову ж таки, я там, де посилання здійснюю, в подальшому я надам ці документи. Направлені до КНІСЕ і стали предметом дослідження під час проведення експертизи, про що зазначено на аркушах чотирнадцять п'ятнадцять висновку експерта. Аркуш шістдесят два сімдесят шість тому сотого містить протокол огляду від третього до сьомого травня дві тисячі вісімнадцятого року, проведений детективом НАБУ, предметом якого була інформація з офіційного сайту ЖК «Аристократ» та ЖК «Оберіг» стосовно цінової інформації щодо продажу об'єктів нерухомості, про використання якого зазначено на аркуші чотирнадцятому висновку. Аркуші сімдесят сім сто п'ятнадцять тому сотого містять протокол огляду від двадцять третього по тридцяте травня дві тисячі вісімнадцятого року, предметом якого були документи отри...
сімдесят сім?
сімдесят сім сто п'ятнадцять.
Ага, мені почалось шістдесят сім. Все, зрозуміло, все добре.
Вибачаюсь. Капітал, предметом якого були документи, отримані від ТОВ еф ка «Житлокапітал», сайту «Укрбуд» щодо будівництва ЖК «Аристократ» та визначення цін. Про використання вказаного протоколу зазначено на аркуші чотирнадцятому висновку. Далі, аркуші сто сімнадцять сто тридцять сім тому сотого містять запит до ка пе ка ем ер ем бе те і та відповідь щодо надання інвентаризаційної справи по вулиці Бориспільська, двадцять три А, які також направлялися для використання під час проведення експертизи, про що зазначено на аркуші чотирнадцятому висновку. Аркуші сто тридцять вісім сто сорок шість тому сотого містять клопотання про тимчасовий доступ до документів Б Т І від сімнадцятого нуль четвертого вісімнадцятого щодо будівництва по вулиці Щорса, тридцять чотири, ухвалу від двадцять п'ятого нуль четвертого вісімнадцятого, якою надано дозвіл на це, та документи про їх вилучення. Протокол від сімнадцятого нуль п'ятого вісімнадцятого, опис та супровід про направлення для виконання ухвали. Про направлення до КНІСЕ вказаних документів зазначено у висновку на аркуші чотирнадцятому. Крім того, на аркушах сто сорок сім сто сорок дев'ять тому сотого міститься лист на адресу КНІСЕ про уточнення дат, на які необхідно провести оцінку об'єктів. Пояснення до вказаного тому мною вже надані суду разом з томами дев'яносто вісім, сорок чотири, дев'яносто дев'ять, сорок п'ять, сорок шість.
Раніше.
Так, тому на цьому томі я закінчу.
Мгм.
Добре, е, стороні захисту пропонується висловитись з приводу документів, які прокурор надав з тому номер сорок чотири та двісті два, ну, які він окреслив як ті, що були надані у зв'язку з питаннями, які виникли від сторони захисту, та з приводу документів, які перебувають у томі номер сто.
Дозвольте, да?
Так, прошу, в будь-якому порядку.
А, Шановний суд, у нас розвиток е, наданих е, прокурором доказів, е, клопотання про виклик якості спеціалістів та використання наданих ними пояснень. Це зазначене клопотання обґрунтовується наступним. Із наданих стороні захисту матеріалів для ознайомлення встановлено, що тринадцятого нуль четвертого дві тисячі вісімнадцятого року регіональним відділенням Фонду державного майна України по Харківській області відповідно до запиту детектива проведено рецензування семи звітів з оцінки майна. І, зокрема, складено рецензії наступними оцінювачами. Заступником начальника відділу з питань оціночної діяльності Швець складено рецензію на звіт про оцінку майна оцінювача Соломи. Це п'ятдесят квартир площею чотири тисячі сто сімдесят три квадратних метра, Щорса тридцять чотири. Друге, головним спеціалістом відділу оцінки майна, майнових прав та професійної оціночної діяльності Жинжиковою складено рецензію на звіт про оцінку майна оцінювача Гуменюк, квартири двісті п'ятдесят сім площею квадратних метрів, Євгена Коновальця тридцять чотири. Далі, головним третій, третя рецензія. Головним спеціалістом відділу оцінки майна, майнових прав та професійної оціночної діяльності Гетьманом складено рецензію на звіт про оцінку майна оцінювача Гуменюк. Це квартири Бориспільська двадцять три А, двадцять п'ять А, двадцять сім А та академіка Лебедєва. Четверта рецензія. Головним спеціалістом відділу оцінки майна, майнових прав та професійної оціночної діяльності Одинцовою складено рецензію на звіт е, про оцінку майна оцінювача Соломи. Це шістдесят п'ять квартир е, площею п'ять тисяч п'ятсот сімдесят два квадратних метрів, Бориспільська двадцять три А.
Е, Захисник, вибачте, будь ласка, що я вас перериваю. Скажіть, а у чому потреба оголошувати повторно все, що зазначив прокурор?
Так, а я обґрунтовую, кого викликати. Ну, я прізвище озвучую оцінювачів, які проводили.
Ви хочете е, всіх головних спеціалістів, які підписували рецензію, викликати для оцінки?
Так, я зараз по кожному хочу сказати.
Е, буде, е, в- обґрунтування різне?
По кожній рецензії. Обґрунтувати. Да.
Добре. Тоді давайте по першій зупинимось. Нащо їх всіх оголошувати, а потім...
Загалом складено сім рецензій чотирма оцінювачами.
Угу.
П'ята рецензія складена також Гетьманом, шоста Швець, сім Одинцова.
Угу.
Тобто сім рецензій, чотири оцінювача.
Угу. Зафіксовано.
Відповідно до частини третьої статті сімдесят першої ка пе ка України, сторони кримінального провадження мають право під час судового розгляду заявляти клопотання про залучення спеціаліста або використання його пояснень і допомоги. І на цей час виникла необхідність у використанні пояснень, залучення спеціалістів з огляду на наступне. Перше. Щодо рецензії заступника начальника відділу з питань оціночної діяльності Швець про звіт На звіт про оцінку майна оцінювача Соломи. Це п'ятдесят квартир площею чотири тисячі сто сімдесят три квадратних метра, Щерца тридцять чотири.
Угу.
У ньому йдеться про невідповідність відповідного звіта чинним вимогам. Так, за критерієм висновок про обґрунтованість виконавцем звіту вибору виду вартості та її відповідність вимогам нормативно-правових вимог з оцінки майна. Це питання, яке пише експерт, а далі він надає відповідь. Рецензент зазначив наступне. Вибраний вид вартості ринкова. Відсутнє обґрунтування вибору бази оцінки, що не відповідає вимогам пункту п'ятдесят шість національного стандарту номер один. Тут визначені національні стандарти, вони стисло зазначають, що у звіті має бути обґрунтування вибору відповідної бази оцінки. У самому звіті зазначено, що метою оцінки є визначення ринкової вартості для прийняття господарських рішень. Відповідно до мети оцінювачем обрано ринковий метод оцінки вартості майна. Чому це є неправильним і чому це не вважається обґрунтованим, це взагалі не зрозуміло. Національні стандарти не містять жодного критерію, який має бути відповідне обґрунтування. При це, при цьому рецензент так і не відповів на своє ж питання, а чи обраний оцінювачем методом обґрунтований чи ні, адже він мав дати висновок на саме обґрунтованість вибору виду вартості. Він пише це питання, обґрунтовано чи ні, а пише якусь нісенітницю. Далі, за критерієм висновок про зібрані виконавцем звіту вихідні дані та іншу інформацію, необхідну для оцінки майна, рецензентом зазначено: звіт містить опис та інформації, за якими користувався там виконавець, що недостатньо для проведення оцінки. У розділі десять заяви оцінювача не зазначено про особистий огляд об'єкту оцінки, що не відповідає вимогам п'ятдесят шість, пункту п'ятдесят шість Національного стандарту один. Загальні засади оцінки майна і майнових прав. При цьому прошу звернути увагу на те, що уся недостатність інформації <clears throat> зведена лише до цієї тези. Натомість необхідно звернути увагу на те, що пункт один три з назвою «Вихідні дані, припущення та обмежуючі умови» зазначено, що з цією метою, тобто з метою оцінки, як оцінювач зазначає, було проведено вибіркове обстеження приміщень об'єкту оцінки, а е, оцінювач пише, що не проводилось. Причому пункт п'ятдесят шість містить загальні вимоги, він не зазначає, що дані щодо особистого огляду мають міститись у розділі десять, а не в будь-якому іншому, як і не зазначає те, що відповідає критерію особистий огляд кожної цеглини, там, будівельної плити чи приміщення, чи окремих приміщень. На думку сторони захисту, вказана вимога виконана е, оцінювачем повністю та відповідні дані щодо огляду приміщень не були виконано. Чому це є порушення чинних, чинних вимог стороні захисту незрозуміло. Далі, за критерієм висновок про відповідність і правильність застосування під час оцінки методичних е, підходів, методів оціночних процедур е, е, зазначено наступне. Е, перша, методологія оцінки розкрита у звіті не у повному е, Не в повній мірі, що не відповідає вимогам нормативно-правових актів з оцінки майна. Тут взагалі не зрозуміло, про що саме йдеться, яким чином мало виглядати розкриття методології у повному обсязі, і де тут висновок про відповідність або невідповідність, правильність або неправильність. Адже експерт зазначає, рецензент, від, висновок про відповідність і правильність, і він не дає відповідь на це питання. І у цьому ж підрозділі він пише, що для визначення вартості об'єкту оцінки у відповідності до мети оцінки було застосовано порівняльний підхід. І виникає питання, так це правильно чи ні? Де відповіді рецензента з цього питання? Адже він сам зазначає, що цей абзац має відповідати на питання відповідає чи не відповідає, правильно чи ні. Далі, в цьому ж пункті рецензент зазначає, потребує обґрунтування застосування методів та оціночних процедур, а також зроблених припущень відповідно до вимог нормативно-правових актів з оцінки майна з урахуванням мети оцінки умов використання особливостей там оцінюваного майна. Яких нормативних актів, якого обґрунтування тут мали надавати відповіді на питання, які сформульовані цим же рецензентом, водночас не надані були. Тобто він у критеріях висновок про обґрунтованість і правильність взагалі нічого не пише, чи відповідає відповідно, чи правильно, а надає у, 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 уклончиві відповіді сам на ці ж питання. Друга рецензія. Щодо рецензії головного спеціаліста відділу оцінки майна, майнових прав та професійно-оціночної діяльності Жинжикової. Це е, звіт е, Гуменюк, квартира двісті п'ятдесят сім квадратних метрів, Коновальця тридцять чотири. У ньому йдеться також про невідповідність відповідного звіту чинним вимогам. Зокрема, за критерієм висновок та про обґрунтованість виконавцем звіту вибору виду вартості та її відповідність вимогам нормативно-правових вимог з оцінки майна, рецензент зазначає наступне. Вибраний вид вартості ринкова, необґрунтований. При цьому тут уже взагалі не зрозуміло, в якому контексті використано необґрунтований. Тобто неправильний, а мав бути інший метод, чи лише просто відсутнє обґрунтування його використання. Адже у попередньому висновку вжито термін відсутнє обґрунтування вибору бази оцінки.
Шановний суд, у нас же відеотрансляція йде. Ну і зараз просто, якщо ви викликаєте спеціалістів, то вони ж почують, про що я буду допитувати. Якщо суд задовольнить, може там ми призупинимо.
А це ж, воно ж напи... воно ж написано, я не вважаю в цьому жодних якихось перешкод.
Це позиція захисника, який заявляє відповідне клопотання.
Зрозуміло, дякую.
І ми ж домовлялись, що у когось, коли виникнуть питання, ви про це
Воно ж написано.
Ваша честь.
суду кажете самостійно.
Ваша честь, ну можна дозвольте?
Ваша честь, я вибачаюся, але в даному разі всі свідки, які будуть сидіти за екраном, будуть розуміти, про що йдеться мова, тобто це не лише стосується одного захисника, який виступає.
Я ж з вами не сперечаюсь. Я е, чекаю відповідної заяви про те, що це треба припинити.
Тоді, якщо, якщо можливо, Ваша честь, якщо є можливість, тоді трансляцію в Ютубі припинити в зв'язку з тим, щоб свідки, які перебувають поза екраном, не розуміли, що взагалі тут слухається, не знали змісту, тому що це буде впливати на їх подальші покази.
Це надійшло зрештою клопотання, ставиться на обговорення, з'ясовується позиція інших учасників. Ой, ти ж друг не підписала. М?
Підтримую.
Підтримуєте клопотання захисника Гуркіна.
На розсуд суду, ваша честь, так як це докази
На розсуд суду ви теж
На розсуд суду.
суду.
покладаєтесь. Добре.
Ну, десь
Я думаю, що так. Порадившись на місці, колегія суддів постановила відповідне клопотання задовольнити і наразі припинити трансляцію у зв'язку з тим, що це може зашкодити ті